Арифметика малятко, книжка, мультик, ще й загадка. Допоможе цифри знати і навчить вас рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальців є в усіх, скільки в небі журавлів, скільки ми знайшли грибів, скільки квітів запашних, скільки вікон у хатині, кошенят у господині, скільки на гілках птахів, в цирку тигрів, хижаків, скільки крилиць у курчат та гостинців для малят, Дід Мороз червоний ніс, скільки в новий рік приніс. Розповість про все спочатку арифметика малятко.
Привіт! Вітаю вас, дорогі діти! Ми дуже раді бачити усіх вас на новому осінньому уроці арифметики малятко. Я і моя подруга Сіма дуже полюбляємо осінь. І не тільки тому, що мій ліс та її подвір'я вдягають яскравий золотий одяг, але й за те, що у перший день осені розпочинається навчання в школах та дитячих садках. І усі діти та лісові мешканці радісно поспішають на перші уроки нового навчального року. Час починати розповідь про нову цифру. Цифру 9. Так, ти маєш рацію, Сімочко, вже стає прохолодно. Ось-ось піде дощик. Треба встигнути розповісти діткам, яка вона цифра 9. Ось і кіт Кеся приготував для нас фокус-покус. Ну? Ап! Ось вона яка дев'ятка. Це кружальце з висячим знизу хвостиком. А ще цифра 9 дуже схожа на перевернуту цифру 6. Ось, подивіться. Ой, та де ж Кеся? Потягнув кудись нашу дев'ятку. Нічого. Ми ще не один раз з нею зустрінемося, особливо тому, що у мене є для вас ціла історія про цифру 9. Давайте разом подивимось.
Парасольку ми відкрили і під дощиком сиділи. Що там в небі за дива? Може, тучка проплива? Дев'ять пар у небі сірім, журавлі летять у вирій. Ми дивилися за ними невеселими очима. Аж тут бачимо, злетілись і на гільці притулились дев'ять пташок невеличок, мокрих від дощу синичок. Шкода нам маленьких стало, сил у них вже зовсім мало. В теплий край не долетіти, до весни не дотерпіти, не уникнути біди, як настануть холоди. Вирішили не чекати, їм домівку збудувати, щоб не мерзли бідолахи в дев'ятьох без стіни даху, а жили в своїй оселі, ситі, теплі і веселі. Враз робота закипіла, от зробили добре діло. Та недолік є один, дім без даху ще не дім. Сима швидко все збагнула, парасольку простягнула. Прив'язали ми красиво, вийшов дах, ну просто диво. Місця вистачить усім, в 9 поверхів ваш дім. Тож, синички, оселяйтесь і нічого не лякайтесь. Подивіться і ви на дім. 9 поверхів у нім. І на кожному жилиця, дуже вдячна нам синиця. Ми пташок порахували, цифру 9 пригадали.
Бррр, як неприємно та мокро. Звичайно, бо вже глибока осінь, дощі ллють, як із відра. Сімочко, ви всі такі молодці. Велике вам спасибі, що врятували 9 синичок. Давайте ще раз пригадаємо цифру 9 і до мене в будиночок підсохнути і чаю випити з варенням. Ось вона, дев'ятка. Гарненько запам'ятайте цифру 9. Молодці! А наш урок закінчено. До нових зустрічей, діточки. Побачимося!